Я б розпочав зі своєї спеціальності 141 і запросив би Юрія Едуардовича. Юрій, ви з нами? Бачу, що з нами.
Так, вітаю, шановні слухачі.
Добре. Будь ласка, ну, десь там в 4-5 реченнях можете розповісти про себе, хто ви, звідки, чому навчаєтесь зараз?
Звісно, я з Харкова, мене звуть Ушкорок Юрій, я студент четвертого курсу Харківського політехнічного інституту та навчаюся по 141 спеціальності. Це, як ви вже знаєте, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Зараз я проходжу програму за обміном Erasmus у Німеччині.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі потрапили на цю програму? Чи це було складно? Вам допомагали? Чи ви самостійно там обрали для себе програму, всі документи підготували, все пройшли? Розкажіть, як цей процес відбувався?
Я можу сказати, що головна важка частина – це зібратися, тобто психологічно. Коли ти уявляєш, що ти поїдеш якось дуже далеко, це психологічно трохи важко. Починаєш сумніватися. Але папери я збирав сам. Це не дуже важко, як мені запропонували цю пропозицію, тобто я почав вчитися, мені було цікаво. І як ви знаєте, якщо ти робиш щось те, що тобі подобається, то пропозиція сама тебе знайде. Також я читав про це, і так мені пощастило, що мене побачили, що я вчуся, хочу вчитися, та таким чином я потрапив на цю програму. Так.
За цією програмою ви навчаєтесь на тій же ж самій спеціальності? Чи є якісь відмінності?
Навчаюся я трохи за іншою спеціальністю. Це тому, що я не розмовляю німецькою мовою, а у німецьких університетах є як би такі програми-близнеці. Якщо ви розмовляєте німецькою мовою, можете потрапити на спеціальність, яка була у вас у Україні. Якщо ні, ви вибираєте програму як близнець англійською. Я вибрав ту, яка була більш-менш схожа на мою, та навчаюся за нею зараз. Трохи відрізняється.
Скажіть, щодо рівня освіти, ну, є такий, може це міф, може це в чомусь і правда, що в Європі краща освіта, ніж наша, і дуже складно після нашої освіти адаптуватись до їхньої. Чи достатньо вам було тих лекцій, практик, лаб, того навчання, що у вас було в нашому інституті, для того, щоб потім навчатись в Німеччині?
Що ж, я можу сказати, що це міф, це більш стосується тих людей, які навчалися в Україні, вони тільки приходили та виходили, або щось робили не зв'язане з інститутом, не навчалися. Але от програми для мене, мені було цілком достатньо, навіть якщо ця програма, вона не схожа на мою, вона відрізняється, мені було достатньо. І, звісно, були якісь пробіли, ну, я щось не розумів, але мені було дуже легко якби відновити знання, почати розуміти, що треба робити. Тобто я можу сказати, що знання, яке надає наш інститут та українська освіта, вона є цілком достатньо.
А можете сказати, як ви взагалі обрали для себе напрямок, де навчатись? Як ви прокинулись і вирішили, о, 141 спеціальність, ось все життя заради неї. Як це відбулося?
Що ж, це було декілька років тому, я був у 11 класі, і треба було вже думати, куди йти. І я почав дивитися пропозиції у Харкові, тому що я харків'янин, звісно, город студентів, рекомендую. І я почав дивитися на пропозиції Дні відкритих дверей у Харкові та інститути, які вони впроваджують. Та я вирішив, що це буде гарною ідеєю піти до ХПІ, тому що, як я знаю і впевнений, що Харківський політехнічний інститут є одним із найкращих інститутів у Україні. Він є у міжнародному рейтинзі, тому я пішов, почав дивитися. Деякі пропозиції там на дні відкритих дверей були такі. Мені не сподобалося, а от 141 спеціальність, вона якось мене зацікавила подальшою перспективою. Тобто, якщо я її виберу, то, скоріш за все, я буду працювати саме за спеціальністю. Тобто я буду впевнений у майбутньому. Вона така перспективна. Так, тому я довго не думав, <laughs> вирішив, що це буде саме моя спеціальність, мій вибір. Так.
Можете тоді підказати, а що саме ви взагалі вивчаєте на цій спеціальності? Ну, тому що назва це зрозуміло, якісь найбільш там 2-3 характерних предмети, які ви для себе вивчаєте?
Ой, предмети я не назову, але це моделювання, <laughs> проєктування, математичне, фізичне проєктування, тобто все зв'язане з технікою, інженер-конструктор, можна трохи розуміти щось у бізнесі, як наладжувати економічну частину. Тобто усе так, багато цікавої інформації пов'язано.
Добре. А можливо, у вас є якісь слова, що ви хотіли би ось наступному поколінню школярів передати в розрізі того, як ви їм бажаєте там обрати спеціальність, де навчатись, як взагалі жити?
Фу, фу, як взагалі жити? Ну, що я можу сказати? Головне — це бути впевненим в собі, розуміти, що життя воно таке длінне, длінне, коротше. І який б ви вибір ви не зробили, він буде правильний, вірний, нічого не бійтеся, все буде добре. Вибирайте наш інститут, він дуже крутий. Так, і спеціальність, звісно ж. Нічого не бійтеся, я в вас вірю.